Помилка у догляді за проблемною шкірою, якої я припускалася. Я думаю, що я не одна така, і її колись робили більшість акнешників. І ця помилка – це відсутність зволоження і відновлення шкіри. Я вважала, що моя шкіра і так досить жирна, і додаткове зволоження тільки погіршить ситуацію. І я надавала перевагу саме засобам з активами, які були спрямовані на боротьбу з висипаннями і комедонами. І якщо у мене й був якийсь крем, він був не просто зволожуючий, а з активами і якимись додатковими компонентами. І саме через цю помилку моя чутлива шкіра була дуже подразнена. На щастя, зараз все по-іншому, цю помилку я більше не роблю, і моя шкіра сказала мені дякую. Етап зволоження для мене зараз дуже важливий, бо я приймаю системні ретиноїди. І я ні за що не пропущу етап тоніку або крему. До речі, в мене зараз новий улюбленець. Це крем від Arosel з гіалуроновою кислотою і пантенолом. Він містить 5% пантенолу і 11 видів гіалуронової кислоти. Завдяки цьому він здатен глибоко зволожувати шкіру і утримувати вологу протягом багатьох годин. На додачу до такого суперскладу в нього ще й легка і гелева текстура. Він швидко поглинається, і для мене це ідеальна база під макіяж. Придбати цей крем можна в магазині KRKR.